Привіт! Мене звати Ліза. Сьогодні я буду вашим гідом по місту Умань. Прямо зараз я покажу вам місто майже без відходів. Впевнена, таким ви його ще не бачили, але захочете повторити. Поїхали! 8 років тому тут було все геть по-іншому. Куча різного пакування, ртутні лампочки, батарейки, залишки їжі – все було в одному контейнері. Аж поки громада не вирішила управляти своїми відходами по-іншому. Тепер місто заохочує у 20 разів менше відходів. А що вони для цього зробили? Запитаєте ви. Почали вони з тих відходів, яких найбільше, а ми якраз приїхали на муніципальну компостовню. В цьому місці давно збирають залишки їжі та відходи зелених насаджень окремо. Все це за 4 місяці перетворюється на добриво, яке згодом продають. У такий спосіб з'явилося 6 робочих місць, а місто перетворило проблему на дохід. Плюс заощаджує кошти на захоронення, а на полігоні ніколи не смердить. Ну що, їдемо далі? Знаєте, з чого починається управління відходів? Якщо ви подумали про сортування, ви помилилися із запобігання, і тут є кілька варіантів, як це зробити. Ми знаходимося в центрі перевикористання. Сюди люди приносять речі, які більше не потребують. Частина речей віддається безкоштовно, а також продається за символічну ціну. Таким чином люди не купують нових речей, а вже вживані речі не потрапляють на полігони, а продовжують своє життя у нового власника. Якщо річ зламана, її можна полагодити у ремонт-кав'ярні самому або оплатити роботу майстра. До речі, про супермаркет. Тут нема поліетиленових пакетів. У цьому місці ви ніде не зустрінете одноразову посуду та інші одноразові пластикові речі. Каву тільки у свій кухоль або у заставний. Сплатили 100 гривень, гуляєте містом. В іншій кав'ярні обміняли чашку на гроші. Те ж правило діє і під час масових заходів. У крамницях можна купити товар або без упакування у свою тару, або у тій упаковці, яка переробляється. Як вам підхід? А є крамниці зовсім без пакування. Тут усі товари можна придбати у свою тару, навіть крем, шампунь та пральний порошок. Немає пакування, немає відходів. У цьому місті діє принцип розширення відповідальності виробника. Бізнес платить за збір та переробку пакування та тару, що виробляє. Щоб простіше та більше цих відходів зібрати, бізнес запровадив депозитну схему та встановив таромати для прийому різних тар з-під напоїв. Дуже вдала ідея. Ось порівняйте, до появи тароматів поверталося всього 9% бляшанок, а тепер 97%.
Мотивують людей копійкою. За здану тару автомат видає чек, який можна обміняти на товар у магазині. Сортування тут налагоджено на всі 100. Завдяки відповідальному бізнесу майже все пакування переробляється. Кожен будинок та заклад сортує відходи, далі їх відвезуть на переробку. З вторинного матеріалу виробляють нові речі і так по колу. Але кожен мешканець цього міста знає про те, що пластик колись не буде вже повторно перероблений. Тому тут його дуже мало. Подивіться довкола, кожен несе відповідальність за свої відходи. Всі знають, що майбутнє у наших сьогоднішніх вчинках. На цьому наша екскурсія завершена. Дякую вам за увагу!